Всім привітик! Рада вітати вас на своєму квітковому каналі. Давно не бачилися. Я все наводила порядочки на своїх підвіконнях, робила таку брудну роботу, можна так сказати. Не думаю, що це було би цікаво, якби я знімала відео. А сьогодні вирішила зробити таке відео про епісції. Епісціями я одного року спробувала займатися, але так як зимою мене не було трішки вдома, то за ними не доглянули так, як треба, і вони пропали. А влітку я купила минулого літа, я знову накупила багато цих красунь, купувала свіжозрізами, всі вкорінила успішно. Тільки от цю зиму вони перезимували, трішки повитягувалися. Отже, я зробила висновок, що я їм буду давати на наступну зиму трошки інші умови. Більшість всього, що вони будуть в мене під штучним освітленням. Дуже подобається їм рости на гньотовому поливі. Ось так вони в мене підписані. І сьогодні я буду, що називається, знімати для них голови. До речі, я вже відправляю посилочки. Не дуже зараз в мене великий асортимент для продажу, бо якось не до того було, щоб насаджувати щось, але вже потихеньку я буду. Ось починаю з епісцій, наприклад. І продала я 4, здається, посилочки. І за зароблені кошти одразу ось купила такий контейнер в Аврорі. І буду в ньому вкоріняти епісції. Ось я вже тут трішечки посадила таких манюсіньких. А, до речі, ще похвастаюся сьогодні дісхідію отримала красуньку. Уже в мене третя спроба з нею. Цієї зими в мене знову пропала. От. Так, щось мені вибиває не в телефон програма. Не розумію, що.
Значить, спроба номер 3. Дісхідія Мільйон Харт. Мільйон сердець. Так, щось не фокусує. Сюди візьму до світла. Угу. Теж не видно, а що таке? Не слухає мене телефон. Ось так. Така красунька, манюнька. Значить, зараз, напевно, ростуть епісції в мене в ось такому ґрунті. Це торф і купована земля для фіалок, для сенполій, плюс перліт. Ось в такому ґрунті. Ну, ще, мабуть, коли вже вкорінені буду пересаджувати, то додам ще трішки перегною. Так, сьогодні ще я хочу... Щось не видно на білому. Ось цей мій кактус, хто дивиться мої відео. Ось такий, що він не пускав корінці чомусь. Я витягла його з ґрунту, передивилася ось оцей його корінець, він такий, як, якщо я правильно це слово скажу, як атрофований, ну, сухий, неживий. Щось я не розумію, дівчатка, з камерою, щось в мене в телефоні. В мене все вибиває, що в мене мало пам'яті. Я взяла, йому зрізала. Ось це все зрізала. Він повинен дати корінці. Я думаю, що буде все добре, будемо спостерігати за ним. Зараз я прикріплю камеру і пару епістій обріжу, подивимося, покажу, як я їх буду саджати. Так, прикріпила я телефон. Значить, маю я скальпель такий на AliExpress собі замовила для таких маніпуляцій. Так, ось обрізала. У мене вони підписані на горщику, ці епісції. І ще я попідписувала на оцих мішалочках для кави. Ось дивіться, як зручно зрізала. І з цією мішалочкою чик і сюди.
Ось ще що я купила в червоному маркеті набір для пікування. Ось такий. Чим би дитя не тішилося, аби не плакало, називається. Ну, подобається мені це. То я собі отримую від цих посадок, розмножень, догляду за квітами дуже велике задоволення, релакс такий для душі і все. Не збираюся дивитися там на когось чи слухати когось, що мені хто каже, що я там якась трошки дивна <laughs> з тими квітами. Для чого це воно мені? Ось така красуня. Зараз скажу назву. Персик Джорпсії буде цвісти оранжевим кольором. Так. Угу. І ставимо назву. Два таких контейнера я собі купила. Ось зараз всі попересаджую. І ще хочу вам показати, що добре відгукнувся хлорофітум Боні на пересадку, бо, пам'ятаєте, було в мене відео, що я посадила його в дуже великий горщик, і він почав в мене клякнути. І я хочу ось так позрізати теж. Зараз вам покажу, що він ось тут дав корінці. І буду знову робити пишний кущик. Ось тут теж є корінці, видно. І оцей зріжу теж там є. А це залишу, бо тут він дає багато, ще я бачу діток. Буду знімати з нього, буду формувати гарний кущик. Зараз. Добре, що... До речі, цю не вдалося мені врятувати.
Ой, драцен, ні, юку. Пропала вся та гілка, видно, пішов вже незворотній такий процес, що вже рослинка не захотіла жити. Лиш один там такий пагінець вона була пустила зверху, то врятувала я. А ось той такий жирненький стовбур великий весь зігнив. Так, добре, то зрозуміли ви. Коли вкоріню, можливо, щось буде в мене час. Ось яка ще красунька. Дивіться, ще цю ріжу. А ці пеньочки ще будуть давати діток. Ось яка красива. Так, це Домініка називається. О, дуже красива. А може ще пару зараз разом з вами зріжу. Діток якихось покажу вам. Гарні. Ось така класна. Зараз. Вона з цвітом, але я думаю, що це не зашкодить. Ця теж, ну, вони всі класні. Ця смуглянка називається. Можна і просто так не робити заглиблення. І так можна в ґрунт. Так, або ось ця, наприклад. Ну, кожна по-своєму прекрасна ця епісція. Зараз скажу назву. Ніка Паклет. У мене з англійською не дуже, я не знаю, як правильно читати. Теж класна. Ну, подобаються вони мені. Мені здається, що я майже з ними подружилася. Ось ця класна. Чумацький шлях, мені здається. Так, чумацький шлях. Дуже красива.
Добре, дівчатка, по можливості буду з'являтися до вас. Є дуже багато квітів, але це ж тримаю інтригу, щоб ви заходили почастіше до мене. Буду показувати відео. На все добре. Підписуйтесь, ставте лайки, бувайте!